Визнало Андрія Єрмака одним із найвпливовіших людей 2023 року. У відповідному рейтингу його мордочка знаходиться між Еммануелем Макроном і Ердоганом. І можна було порадіти, і, очевидно, там телеграм-канали напишуть, що дивіться, Андрія Борисовича визнають по всьому світу, він же видатний лідер, видатний політик сучасності, якби не одне велике але. Справа в тому, що під малюночком Андрія Єрмака розміщений величенький достатньо текст англійською мовою, і там прямим текстом Єрмака називають зеленим кардиналом, а також пишуть про те, що він дуже часто перебирає на себе невластиві повноваження, які за конституцією має у нас президент Зеленський. І от там пряма цитата, що Єрмак їздить по світу, зустрічається, укладає договори, які передбачені президентом.